Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає система безоплатної правової допомоги. Тема, про яку ми сьогодні дізнаємося з вами, стосується захисту своїх прав у відносинах з колекторськими конторами. Отже, що таке колекторські компанії? Це фінансові установи, які створені та зареєстровані в порядку, встановленому законом, метою діяльності яких є стягнення так званих проблемних заборгованостей. Але важливо знати, що діяльність колекторів не регулюється жодним законодавчим актом. Колектори досить часто порушують закони, вибиваючи борги різними методами. Головна їхня зброя – психологічний тиск та залякування. Коротко розповім, як поводити себе з колекторами, які турбують вас з приводу заборгованості. Перше. Якщо на момент дзвінка клерка ви не готові, то сміливо відмовляйте в діалозі, посилаючись на зайнятість, що у вас немає можливості з ними на даний момент говорити. Але після розмови негайно зверніться у свою кредитну компанію з проханням про пролонгацію договору. Друге. Обов'язково скористайтеся функцією запису розмови, попередивши співрозмовника про це. І зберігайте всі записи, вхідні дзвінки та СМС. Третє. Попросіть співрозмовника представитися, назвати посаду, прізвище та ім'я, назвати адресу компанії, яку він представляє. Четверте. Попросіть співрозмовника обґрунтувати його дзвінок, пояснити, яке відношення він має до даного кредитного договору та кредитної організації. Попросіть озвучити номер і дату документа, що регламентує відносини між банком і колекторською фірмою. П'яте. Поясніть співрозмовнику свою ситуацію, озвучте причини непогашення. Розпитайте про можливість реструктуризації або рефінансування кредиту. Якщо ви не впевнені в правильності своїх відповідей, не вступайте в довгі дискусії з представником колекторської компанії. Що робити, якщо колектори телефонують за чужим кредитом, де ви виступаєте поручителем? Поручительство по кредиту передбачає солідарну відповідальність перед кредитором. Якщо ви не бажаєте повертати кредит, а найчастіше так і відбувається, терміново зв'яжіться з боржником, пояснюйте ситуацію і вимагайте погашення заборгованості. Якщо боржник не йде на контакт або ховається, є ймовірність, що погашати кредит доведеться вам. Але потім ви маєте право в судовому порядку вимагати від нього повного фінансового відшкодування. Що робити, якщо колектори телефонують за кредитом когось із родича? Нерідко, що під удар колекторів потрапляють родичі боржника, навіть за умови, що вони не мають до цього кредиту ніякого документального підтвердженого відношення.
Стягнення боргу з родича можливо тільки в трьох випадках. Перше – за договором поруки. Друге – якщо ви перебуваєте в шлюбі з боржником. Третє – якщо ви є спадкоємець, який вступив у право після смерті родича боржника. У всіх інших випадках родичі не несуть відповідальність за борги. Якщо колектори продовжують тиснути на вас, зверніться до правоохоронних органів з заявою про вимагання. Що робити, якщо колектори дзвонять за чужим боргом незнайомої людини? Позбутися від настирливих дзвінків колекторів, які дістають вас помилково, можна. Для цього з'ясуйте, інтереси якого банку вони представляють. Потім напишіть кредитору заяву або лист з проханням видалити вас з телефонної бази і повідомити про це колекторську фірму. Потім запишіть номер вхідної документації, дочекайтеся офіційної відповіді і візьміть довідку про відсутність кредиту в організації на ваше прізвище. У всіх перерахованих вище випадках ви зможете керуватися законом України про захист персональних даних. Якщо ви не давали письмової згоди на обробку даних, закон на вашому боці. Отже, підсумовуючи свою розповідь, у разі виникнення питань щодо даної теми або інших правових питань звертатися до системи безоплатної правової допомоги, де ви зможете отримати кваліфіковану безкоштовну юридичну допомогу. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!